Технології в обмін на ракети та людей.
Это только начало, там еще дальше.
Підтвердження від Пентагону.
Ми бачимо докази, що є північнокорейські війська, які вирушили до Росії.
We, we've not seen evidence of that at this point, but, you know, we'll continue to.
Заклик від України таки здатися у полон.
북한에서 새로 도착한 전쟁 포로를 수용하기 위해.
А ще підтримка від Південної Кореї. Мене звати Владислава Підлісна, ви на ютуб-каналі Р Б К Україна. Усе, що відомо про відправку військ Північної Кореї на війну проти нашої держави, розповім далі. Гуляють Москвою та фотографуються з усіма, наче знаменитості. Це відео опублікували телеграм-канали цього тижня. На ньому нібито північнокорейські військові розгулюють Росією. А на цих кадрах північнокорейських солдатів екіпірують у російське спорядження. Це вже тренування для війни проти України.
Их миллионы тут. Вот новые подкрепления.
Чи то просто кадри перебування у військових частинах Р Ф. Фактично факт присутності військ К Н Д Р у Росії вже ніхто не приховує. І цього тижня Пентагон нарешті вперше офіційно підтвердив це. За словами Ллойда Остіна, Сполучені Штати тепер мають докази присутності військ К Н Д Р у Росії. Але є одне але. Що саме війська К Н Д Р там роблять, у С Ш А не знають.
Ми бачимо докази, що є північнокорейські війська, які вирушили до Росії.
Well, as we as we commit the uh, the funds, Laura, the you know, I mean, everything won't be delivered uh, immediately.
Що саме вони там роблять, ще належить з'ясувати. Але так, є докази того, що в Росії є війська К Н Д Р.
So things that we're purchasing now, for example, may may wind up uh, showing up uh, a couple of months later.
Якщо вони є співучасниками війни, якщо вони мають намір брати участь у цій війні від імені Росії, це дуже, дуже серйозна проблема.
And as we laid out the plan on what we're investing in with both uh, um, uh, our uh, U S A I funds and, and, and the drawdown.
Це матиме вплив не лише в Європі. Це також вплине на події в Індо-Тихоокеанському регіоні.
Uh,
А за даними південно-корейської розвідки, північно-корейський режим вирішив відправити дванадцять тисяч військових для підтримки Р Ф у війні проти України. Йдеться про чотири бригади, до того ж серед вояків є спецпризначенці.
Ну і, безумовно, дванадцять тисяч, скажімо, північнокорейців на лінії фронту, чи там десь в місцях забезпечення, чи в тилових інфраструктурах, це, ну, не критично. Україна точно розуміє, що знищити ще додатково там десять-дванадцять тисяч північнокорейців разом там з відповідною кількістю росіян, ну, це та робота, яку Збройні сили України виконують щодня.
Але це ще не все. За інформацією Newsweek, у Р Ф відправили і пілотів К Н Д Р, але, скоріш за все, не для безпосередньої участі у війні. Як пише видання, присутність північнокорейських льотчиків у Росії може бути пов'язана з їх навчанням на російських бойових літаках, які постачаються Північній Кореї. Якщо інформація підтвердиться, то Росія стане першою країною, де пілоти Північної Кореї будуть базуватися за межами своєї країни з часів війни у В'єтнамі.
Але я думаю, що все ж таки північнокорейці будуть посилати своїх льотчиків не для участі в бойових діях, а для вивчення сучасних російських літаків. Су тридцять чотири, ну і Су тридцять п'ять, може Су тридцять Ес Ем. Ну, от оцих трьох типів, які росіяни зараз масово використовують на фронті. Ну, зрозуміло, що Су п'ятдесят сім ніхто, їм ніхто не дасть, бо росіяни і мають самі цих літаків обмаль, і вони їх ще не довели до ладу. От. Ну, а три типи перелічені, скоріш за все, на них буде підготовка.
Видання Defense Express окреслило два варіанти наслідків таких навчань. Відправка льотчиків К Н Д Р на навчання в Росію може бути частиною процесу, в рамках якого північнокорейський режим може отримати взагалі новітні винищувачі Су тридцять п'ять С. Або ж це все просто частина заходів по налагодженню стратегічного альянсу між Москвою та Пхеньяном, зазначили у виданні. До слова, двадцять четвертого жовтня Держдума ратифікувала договір про партнерство між Росією і Північною Кореєю. Нагадаю, очільник Кремля Володимир Путін і лідер К Н Д Р Кім Чен Ин підписали угоду під час візиту Путіна до Пхеньяна у червні.
Північна Корея має чотирнадцять мігів двадцять дев'ятих, хоча і модифікації дев'ять дванадцять А, яка була для союзників, і, ну, найперша модифікація літака, тобто не дуже досконала, скажімо, з обладнанням геть застарілим. Але крім того, вона має ще й полк, який включає тридцять чотири штурмовики Су двадцять п'ять. А для росіян ця позиція критична, бо виробництва штурмовиків нема, а втрати понесені, от росіян два типи, які понесли максимальні втрати. Це Су тридцять чотири бомбардувальник і Су тридцять п'ять штурмовик, ой, і Су двадцять п'ять штурмовик, да? Ну і от ці тридцять чотири, вони би майже там на дев'яносто процентів могли покрити російські втрати, якби північнокорейці просто навіть віддали ці літаки.
З усього вище переліченого можемо зробити висновок, що у залученні військ К Н Д Р у війну проти України дві ворожі армії вбивають двох зайців одним пострілом. Для Росії це додаткова жива сила, для К Н Д Р – бойовий досвід.
І, відповідно, вона захоче цей досвід реалізувати вже. Тому що вони будуть розуміти, як треба планувати операції у великих війнах, як треба синхронізувати ті чи інші дії різних частин. Крім того, вони отримують досвід безпосереднього керування там літаками, артилерією і так далі. Одна справа – це теоретично, вони там загрожували почати ескалацію на Корейському півострові, в тому числі в зоні інтересів Китайської Народної Республіки. А інша справа – це буде вже армія з досвідом. Вона отримає інструкторів, вона отримає конкретних спецназівців, які будуть мати досвід.
Залучати новоприбулих вояк Кремль планує, зокрема, на Курщині. За словами керівника української розвідки Кирила Буданова, перші підрозділи могли прибути туди двадцять третього жовтня.
Він зауважив, що наразі невідомо, скільки їх там буде і як вони будуть екіпіровані. Водночас Південна Корея пообіцяла вжити поетапних заходів проти Північної Кореї та Росії у зв'язку з їх поглибленим військовим співробітництвом. Президент країни заявив, що Південна Корея може розглянути можливість надання зброї Україні. Це буде залежати від обсягів військової співпраці між Росією та К Н Д Р.
Якщо Північна Корея відправить спецназ на війну в Україну, ми будемо надавати підтримку Україні крок за кроком і розглянемо можливість вжиття необхідних заходів для забезпечення безпеки Корейського півострова. Республіка Корея ніколи не буде сидіти, склавши руки, і вживатиме необхідних заходів крок за кроком у координації з міжнародним співтовариством в залежності від розвитку військового співробітництва між Північною Кореєю і Росією.
Втім, швидкого включення у війну Південної Кореї не варто очікувати.
Неможливо розраховувати на ем, таке от втручання, якби позитивне втручання Південної Кореї у нашу війну. Е, і одразу так, от, от зразу вони направляють свій експедиційний корпус. Е, але от якраз дорога до нього, дорога до такого більш тісної взаємодії, вона і починається з от з таких от речей, на кшталт того, щоб направити просто воєнних радників, направити якихось своїх фахівців. Це вже край важливо, тому що треба нагадати про те, що Сеул довгий час він е, говорив про, ну, він навіть відмовляв від реекспорту свого озброєння. І навіть якщо от зараз Сеул скаже, ну, відкриє можливість закупівлі в нього от одразу готового озброєння для України, то це буде величезним, ну, насправді величезним для нас бонусом, тому що зараз Південна Корея об'єктивно є такою кузнею озброєння.
Я зазначу, зі свого боку Україна вже запропонувала військовим К Н Д Р безпечно здатися у полон. Надамо притулок.